Зростання кількості дорожньо-транспортних пригод фіксують правоохоронці на міжнародній трасі Одеса - Рені. Із початку повномасштабного вторгнення рух на цьому шляху збільшився у кілька разів. Усе через пошкоджене окупантами стратегічне міст у селищі Затока, яким курсував залізничний і автомобільний транспорт. Тепер автівки рухаються в об'їзд. Яку альтернативу мають дорожники Одещини, в матеріалі Тетяни Беженар.
триста шість кілометрів траси Одеса - Рені з початку війни стали стратегічними. Нині всі гуманітарні вантажі, зерно, паливо та пасажирські перевезення здійснюються цією дорогою.
Траса Одеса - Рені сьогодні одна з найзавантаженіших в Одеській області. Звичайно, це завжди була Київ-Одеса, сама завантажена, а далі це друга по значимості Одеса - Рені, тому що це три порти, які знаходяться на річці Дунай. Це, звичайно, паромний комплекс Орлівка, це, звичайно, контрольно-пропускні пункти з Молдовою на Євросоюз та на Румунію.
Завантаженість бензовозами, фурами, автобусами та зерновозами збільшила трафік у кілька разів. Як результат, ледь не щодня на трасі аварії. Ігор проживає у селищі Хлібодарське, через яке проходить дорога. Каже, виїхати на автомагістраль – справжнє випробування.
Дуже складно, дуже складно виїжджати, бо е, е, знак тут висить, вони не бачать його. Вони як їдуть, так і їдуть. <laughs> вісімдесят, дев'яносто. От, і от, от, оцей участок дуже складний, дуже проблем, проблемно е, переходить тут.
Кілька місяців тому в селищі на пішохідному переході сталася аварія, в результаті якої загинула жінка. Після цього місцеві намагаються оминати переходи без світлофора, аби не потрапити під колеса автомобіля.
Було дуже важко, коли ще не зробили оцей переход, але коли його зробили, це було три-чотири роки тому назад. Та вже стало набагато зручніше. Дуже багато автомобілів постійно, і ввечері, і в обідній час. Е, Постійно транспорт їде, та важко пересуватися там, де немає переходу.
Анатолій – водій-далекобійник із тридцятишестирічним досвідом роботи. Каже, причина аварій – перевтома та зниження пильності у водіїв, які не відпочивають, а постійно за кермом.
Е, Зараз багато аварій також скла- е, стається. От, от.
Ну, это невнимательность, я могу вас даже перебить, потому что это уже зависит от водителя. Здесь, ну, нужно отдыхать, нужно м, и выбирать, когда ехать, когда ты уставший, значит, остановись, отдохни.
Аварії на трасі трапляються через порушення правил дорожнього руху, як пішоходами, так і водіями, констатують у поліції.
Як правило, дорожньо-транспортні пригоди на вказаній автодорозі допускаються у темний час доби. В основному на ділянках з недостатнім освітленням проїжджої частини А також у випадках, коли пішоходи в темряві не виділяють себе світлоповертальними елементами і перетинають проїжджу частину, незважаючи на рух транспортних засобів.
Тим часом у службі автомобільних доріг завершили ремонт ще однієї траси в Одеській області – сполученням Сарата-Серпневе, яка веде до Республіки Молдова.
Мало хто знає про цю дорогу Т шістнадцять двадцять сім, тому ми кажемо, що з вашою допомогою хочемо всіх проінформувати, що є можливість, є напрямок і можна, так сказати, без боязку їхати і не думати, що можна пошкодити свою автівку.
У службі автодоріг зазначають, відремонтована дорога допоможе скоротити відстань до сусідньої Молдови, ліквідувати черги великовантажних автомобілів на ка пе пе, розвантажити трасу Одеса – Рені та зменшити кількість аварій. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.